Пані Людмила приїхала на закупи фруктів для родини. Баштанні цього року купує не вперше. Декілька разів на тиждень смакує кавуном. Зізнається, як правильно обирати їх не знає, тому завжди покладається на продавця.
Кавуни дуже люблю. Фрукти, лохину люблю, е, персики люблю. Ну, всі фрукти. Я обожнюю фрукти. І мені радять, я запитую, і зазвичай е, смачно.
При виборі кавуна потрібно бути трішки музикантом, бо ж визначати його готовність варто за звуком. Продавець Тимур розповідає, чим дзвінкіший продукт, тим він солодший. Розрізняють баштанні й за статтю.
Дивіться, є дівчина, дівчина вона більш, більш смачніша, е, вкус більш сахарний. Хлопець він для тих е, людей, які не любить дуже сильно сахарний кавун. Дивіться, оце е, хлопець. Маленька попочка, як кажуть. <laughs>
Дехто ж із черкащан надає перевагу незвичному.
Я їла домашній, продавався домашній, дуже смачний і тим більше, що він жовтий, не червоний, дуже солодкий, дуже такий соковитий, сахарний.
Сезон кавунів у розпалі, тому вибір баштанних у місті великий. Покупцям пропонують як закордонну ягоду, так і вітчизняну.
Це у нас кавуни є різні, є азербайджанські, є українські, є одеські. Ми їздимо з татом в Одесу по полям, дивимося, вибираємо найсолодші для наших рідних українців, для наших черкащан. Так. Е, Азербайджанські вони теж солодкі, азербайджанські стоять по тридцять п'ять гривень, коштують, а українські чуть дешевше.
Експерти Держпродспоживслужби зазначають, баштанні, які продають на місцевих офіційних точках продажу, перевіряють постійно. Кожну привезену партію досліджують, зокрема й на вміст нітратів. Таких речовин у кавунах не повинно бути більше, ніж шістдесят міліграм на кілограм. Покупці за бажанням можуть запитати в продавців документи досліджень.
Лабораторні дослідження проводяться на органолептичні показники, це зовнішній вигляд, наявність якихось ушкоджень, можливо, гниль чи пліснява. На агропродовольчих ринках контроль здійснюють спеціалісти лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. А, наприклад, що стосується магазинів чи супермаркетів, контроль покладається на оператора ринку.
У Держпродспоживслужбі цьогоріч під час досліджень відхилень від норми не виявили. Проте радять завжди обирати продукт уважно й на офіційних перевірених місцях. Аліна Бережна, Сергій Косенко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.